Доброго вечора, дня або ранку, біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про містичний бойовик Гавриїл.
Кенді сказала вам правило тільки по одному.
Від початку часів між небесами та пеклом йде боротьба за людські душі, що знаходяться в чистилищі. Для цього кожна сторона відправляє 7 воїнів-архангелів з небес і 7 занепалих янголів з пекла. Вони повинні прийняти людську подобу, аби увійти в чистилище. Сьомий і останній архангел на ім'я Гавриїл спускається на землю. Він бачить, що пекло захопило контроль, перетворивши чистилище на безпросвітне гниле місто. Гавриїл відчуває місце, де раніше жив архангел Михаїл, що спустився перед ним. Гавриїл приходить туди. У захаращеній кімнаті він знаходить клаптик паперу, в якому Михаїл пише, що він, як і всі архангели, зазнав поразки. Михаїл був найсильнішим із них сімох, і від нього залишились лише два пістолети із глушниками, якими й озброюється Гавриїл. Архангел, що ледве спустився, випромінює неймовірну силу і тверді наміри. Такі речі занепалі чують досить гостро аж до місця положення випромінюючого, і ватажок відправляє розправитись з гостем Молоха, блідого, схожого на вампіра і дуже швидкого воїна. Молох недооцінив свіжого повного сил суперника, і воювати з ножами проти пістолетів довго не виходить. Гавриїл йде далі, його зв'язок з іншими архангелами приводить його на околицю до трейлера, де в розпатланому алкоголіку він виявляє одного зі своїх – Уриїла. Останній причаївся і зовсім не користується силами світла, щоб занепалі його не засікли. Уриїл каже, що вмираючи тут, будь ти архангелом чи занепалим, вмираєш назавжди. Щоправда, про це забули сказати ті, хто їх сюди відправив. Також, приймаючи людську подобу, архангели з часом починають відчувати розпач, депресію, гострий страх, зовсім як люди. І Гавриїл повинен з цим зіткнутись уже через кілька тижнів. Гавриїл – максималіст, його веде тільки наказ знищити занепалих і повернути місто до світла, а тому поведінку ховаючогося він прирівнює до боягузтва. Гавриїл б'є ножем Уріїла, щоб той залікував собі рану, скориставшись силою світла, тим самим згадавши, хто він такий і для чого тут. Тим часом занепалі, відчувши смерть Молоха, рвуться в бій, щоб помститись останньому з архангелів. Однак їх зупиняє Самаель, старший з занепалих. Він стверджує, що Гавриїл зараз дуже сильний, але за кілька тижнів він вбере в себе розпач міста і серйозно ослабне. Підлеглі скептично ставляться до таких детальних знань свого боса про архангелів, аж до імен, але змушені погодитись із планом дій. Гавриїл навчається таїтись, тобто приховувати свій зв'язок з джерелом, як каже Уріїл, щоб занепалі не накинулись всім гуртом. Гавриїлу не дуже подобається така тактика. По-перше, він почувається тепер повільним і важким.
А по-друге, він дізнається, що ще один архангел вижив в цьому місті. Аметіїл билася проти занепалого Самаеля, але програла, і той дав їй вибір – померти назавжди або занепасти і скинути крила. Вона занепала і тепер працює повією під ім'ям Джейд. Гавриїл вирушає її врятувати, хоч вона більше і не архангел. Він прямує до так званого будинку радості. Уріїл намагається відмовити хлопця від такого самогубчого задуму, але йому не вдається.
Принаймні, не забувай їсти.
У будинку радості Гавриїл зустрічається з Асмодеєм, занепалим, якому належить індустрія проституції в цьому місті. Однак у того наказ старшого – поки не чіпати архангела, і Асмодей відпускає хлопця з миром. У будинку радості дівчини немає, але Гавриїл прикладає руку до розпорядниці і читає, що Джейд була спрямована на виклик у мотель, що за 4 квартали звідси. Клієнтом Джейд виявляється один із занепалих, якого старший за заслуги нагородив сеансом до дівчини екс-архангела. Він із другом щойно почали її бити, як з-за дверей лунає стукіт. Наступної миті Гавриїл зносить занепалого разом із дверима і вбиває ножем прямо крізь дерево. Його друг миттєво помирає від пістолета, і Гавриїл забирає дівчину з кімнати. Пізніше він витрачає значні сили, щоб повністю вилікувати Джейд від наслідків прийому наркотиків. Дівчина каже, що сила світла витрачена даремно, адже вона не архангел, а просто смертна. І взагалі все це марно, адже Гавриїлу не перемогти старшого занепалого Самаеля. І з тим навіть не впорався найсильніший з архангелів Михаїл. Тілесна оболонка вимагає своє, і Гавриїл хоче поїсти. Джейд веде його до їдальні, де годують безпритульних. Там дівчина йому каже, що хлопець на роздачі їжі Ітуріїл, архангел, який вирішив причаїтись та допомагати людям, як уміє. Гавриїл вважає такий вибір боягузтвом і зрадою.
Я що, єдиний, хто ще вірить у нашу справу?
Звичайно, воїн світла не може гніватись на свого брата довго. На додачу Ітуріїл у підвалі доглядає ще одного архангела – Рафаїла, воїна, що кинув виклик старшому занепалому, був поранений і зрештою зазнав поразки. Рафаїл не може залікувати свою рану, так як у нього не залишилось сил, а зв'язок з джерелом з часом зникає. Гавриїл лікує його, хоча Рафаїл цьому не дуже радий, вважаючи, що воїн світла даремно витратив силу, та ще й викрив їхнє лігво. Однак Рафаїл також викладає корисне спостереження. Самаель, старший занепалий, неймовірно сильний, тому що навчився черпати міць з його поплічників, інших занепалих. А тому Гавриїл вирішує спочатку вистежити і вбити всіх занепалих, тим більше, що двоє з них уже мертві. Архангели вірять, перемігши всіх занепалих, вони зможуть повернутись додому, навіть відступники. Гавриїл вирушає до Арімана, занепалого, який відповідає за виробництво зброї. З легкістю перестрілявши звичайних людей, які працювали на заводі, воїн світла сходиться в поєдинку з Аріманом.
Гавриїл трохи швидше і трохи точніше, як підсумок занепалий гине з діркою в лобі. Самаель тим часом заспокоює двох занепалих, що лишилися, мовляв, жертви у війнах неминучі. А свою бездіяльність він виправдовує тим, що чекає, поки архангел розкриє своїми діями місця всіх інших архангелів, що причаїлись. Напад трапиться цієї ночі. Ґрунтовно замаскувавшись під бродягу, Асмодей приносить у їдальню для жебраків бомбу і йде. Ітуріїл чує недобре, відкриває валізу в останню секунду і вибухає разом із нещасними безпритульними. Рафаїл у підвалі чує вибух і намагається втекти тунелями, але його без зусиль наздоганяє та вбиває Самаель. У цей же час Уріїла, який живе на околиці, чекає страшна доля з милості занепалої Ліліт. Вона стріляє з гвинтівки десяток разів, щоб тільки поранити жертву і зробити її муки страшнішими. Коли їй набридає ця жорстока забава, Ліліт стріляє архангелові в голову. Відчуваючи всі ці страшні події, в холодному поті прокидається Гавриїл.
Вони мертві. Це я вбив їх.
Гавриїл йде на вулицю, де раніше була їдальня, і, знайшовши одного ще не померлого, торкається його, але не для лікування, а щоб зазирнути бідоласі в пам'ять, де воїн світла бачить радісного Асмодея. Очі Гавриїла сповнюються люттю, і він йде в будинок радості, яким володіє ворог. Легко вирубивши охоронця, архангел забирає дробовик. Дорогою на верхній поверх він стріляє в усіх чоловіків, кого знаходить в кімнатах. Зустрівши Асмодея, Гавриїл стріляє, обганяє дріб і б'є ворога прикладом в обличчя. Згодом у Асмодея прилітає випущений заряд. Гарне обличчя, яким дуже дорожив занепалий, понівечено, і той кидається в атаку. Однак Гавриїлу вдається вистрілити в занепалого з дробовика ще раз, а потім у неконтрольованому гніві перетворити голову ворога на місиво. Через хвилину йому вдається заспокоїтись, а коли він зцілює дівчину, яку порізав Асмодей, архангел знову повертається на шлях світла. Гавриїл йде в лігво, де на нього чекає Джейд. Вони кохаються. Пізніше воїн світла каже дівчині, що вони більше не побачаться, і йде. Тим часом Самаель журиться через смерть Асмодея, щоправда, йти вбивати за це архангела чомусь не поспішає. За бездіяльність на нього сердиться Ліліт, розвертається і виходить з кімнати. Йдучи через танцпол, вона раптово зустрічається з архангелом, який у півсекунди обколює її величезною дозою наркотиків, запозичених заздалегідь у дилера. Занепала миттєво вмирає. Заглибившись у господарське приміщення, Гавриїл нарешті натикається на головного ворога. Бій закінчується дуже швидко, бо Самаель голими руками за кілька секунд вирубає архангела. Однак воїн світла не вбитий і навіть приходить до тями.
вирушаючи на дах навздогін за ворогом. Самаель викидає пістолет, не бажаючи боротись. Він навіть пропонує Гавриїлові стріляти в нього, якщо так потрібно, але спочатку просить вислухати. Самаель каже, що архангел вижив у місті, повному занепалих, тільки тому, що він так захотів. Вищий занепалий не бачить сенсу у сліпому служінні і пропонує Гавриїлу приєднатись та правити містом. Гавриїл вже здогадався про справжнє ім'я Самаеля.
Просто назви моє ім'я.
Михаїл.
Михаїл, тільки спустившись, був сповнений любові і світла, проте перемогти справжнього Самаеля йому допомогла ненависть. Весь просякнувши нею, він очолив сили темряви. Гавриїл не може прийняти свого найближчого брата таким і стріляє в нього. Сила Михаїла настільки велика, що він виштовхує з себе кулі і кидається в атаку у відповідь, озброївшись трубою. Не без жалю йому вдається проткнути наскрізь воїна світла. Михаїл з гіркотою запитує, чому він дає братові все, а той його відштовхує. Гавриїл відповідає, що світло – це свобода вибору, і у фінальному ривку пробиває тією ж трубою груди розчарованого брата. Воїн світла пробачає Михаїла, а старший брат на останньому подиху вирішує витратити залишок сили на зцілення Гавриїла. Повернутись на небеса після всього, що трапилось, Гавриїл не може, а тому архангел робить падіння буквально з вершини будівлі. Ймовірно, тільки так можна привернути його увагу до подій у чистилищі. Вранці темрява над містом розсіюється. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коменти та обов'язково підписуйтесь, якщо ви не занепалий.